Нещодавно в міжнародному виставковому центрі пройшов відкритий чемпіонат України з перукарського мистецтва, нігтєвої естетики, макіяжу, нарощування і декорування вій, в якому достойно представили Київ та Дарницький район майстри одного з салонів краси. Всіда підготовка чемпіонату займає длительний період. При создавании образа мы учитывали модные тенденции в окрашивании, формы прически. В моей номинации Модная вечерняя прическа на длинных волосах я выполняла две прически дневная и вечерняя. Это было два образа, они были абсолютно разные между собой. Моим тренером была Мария Заика, арт-директор сети салонов красоты КАФО. Почаствовала впервые: это такой стимул совершенствоваться идти вперед. И... Себе. Перемогу в номінації майстерність та професіоналізм в сьомому відкритому чемпіонаті України зі спа масажу здобула і майстер масажист Даташа Валариса. Как нам удалось, ну, практика і благодаря моєму, учителю моєму Івану Киселю. масаж массаж масаж-фентезі – це його унікальна техніка, запатентована тендем массажу і пасивної йоги з допомогою спеціальної. Ремня Свободные руки, руки в полете, и за счет этого двумя руками уже расслабленная часть тела, если это рука хорошо прорабатывается зон двумя руками. Советую приходить на массажи. Будь то ко мне, будь-то к своїм Ходіть, будь пожалуйста, на масажі, получайте здоров'я, получайте удовольствие. Незабаром керівництво салона краси Кафо планує відкрити школу перукарського мистецтва, візажу та масажу, де молоді креативні люди зможуть себе проявити, а згодом продемонструвати майстерність на різноманітних професійних чемпіонатах. Наші молоді майстери вже показують відлічні результати. Наприклад, Юлія Сіпаненка продемонструвала свої уміння на чемпіонаті України по парикмахерському искусству э, в этом году и заслуженно получила второе призовое место в номинации «Модная категория на длинных волосах». Также в чемпионате принимала участие замечательный мастер-массажист Даташа Валариса, которая достойно представила салон красоты Кафо, показав очень высокий уровень мастерства. Приглашаем всех желающих мастеров, которые стремятся к развитию в индустрии красоты, в наш обучающий центр.